Що змінюється для українців у Чехії, Словаччині та Німеччині? Протягом перших 150 днів. Діти до 6 років – 3490 крон. Діти 6-10 років – 4188 крон. Діти з інвалідністю – 5235 крон. Особи з інвалідністю – 7290 крон. Дорослі – 4860 крон. Після 150 днів. Дорослі – 3130 крон. Особи з інвалідністю – 7290 крон. Дорослі вразливих категорій – 4860 крон. Допомога на дітей залишається без змін. З 1 вересня проживання у державному гуманітарному житлі обмежено 90 днями. Вразливі категорії. Підвищені компенсації, зареєстроване житло – 6 тисяч крон. Нерегістроване житло – 4800 крон. Інші права. Медичне страхування і допомога. Безкоштовне НавчанняДляДітей. ПоверненняВУкраїну. Витрати на житло і квитки. Юридичні консультації. Прострочений закордонний паспорт не впливає на тимчасовий захист в Німеччині за 24 міграційного закону. Відсутність дійсного паспорта не позбавляє права проживати, працювати і подорожувати Німеччиною, якщо вже є тимчасовий гуманітарний захист. Однак для поїздок за межі Німеччини потрібен дійсний паспорт. У разі проблем з отриманням паспорта рекомендується звертатися до німецьких органів за замінником документу або добиватися цього правовим шляхом. Зміни до правил реєстрації почали діяти з 6 серпня. Тепер українці зможуть оформити тимчасовий захист у будь-якому відділенні поліції у справах іноземців. Центр допомоги у Братиславі більше не надаватиме цих послуг, повідомили у Словацькому міністерство внутрішніх справ. Із 5 серпня всім українським біженцям для оформлення тимчасового захисту треба попередньо заповнити заяву онлайн. Без цього буде неможливо подати заяву про тимчасовий притулок у відділі іноземної поліції. Збережи. Підпишись. Поши.